Всім вітання. Був шум, не хотів коментувати, але динаміку ви побачили. Про що це мова? В даному випадку працювала система. Система вже трошки ускладнилась, як ви бачите, вже два двигуни. Це свого роду ротовертер. Один акумулятор задіяний на один двигун, другий на другий двигун. І було саме цікаво подивитися, що відбувається. <clears throat> Тобто ви побачили, що почав зростати струм і почала виростати напруга. Це при певних умовах, але саме цікаве було спостерігати, коли я оцей другий двигун пустив на заряд цих конденсаторів. Між землею давав і одним проводом. Отут зараз я повторю, звичайно, що пояснити я це ще не зможу. Єдине, що зустрічалося таке в Романова, що спочатку конденсатор якби заряджається, а потім його заряд починає зменшуватись. Йде якась переполюсовочка. Так, цю ситуацію я продемонстрував. Зараз перекомутую по-іншому і подивимося цей ефект, який я сьогодні виявив. Так, контроль будемо здійснювати на конденсатора. На вхід вилка Авраменка йде із двигуна, чорний провідничок. От, а на другий кінець, якби середню точку конденсаторів, заходить заземлення. Включаю живлення і дивимося, що відбувається з зарядом.
Зараз буде йти наростання, потім розрядження. Такі цікаві процеси. І знову ж таки беремо, даємо живлення. Пішов розряд. Це ще такі цікаві процеси, що тут відбувається. Перетікання енергії. Звичайно, що це не є щось таке аж-аж-аж. Але моменти такі досить таки цікаві. Ну, звичайно, що відео сьогодні трошки буде довше. Зараз це я продемонстрував сьогоднішнє те, що я виявив. А тепер повернемося до вчорашнього експерименту. Коротке відео я виставив. Я давав от такий трансформатор, і він у нас, якщо подивитися, вторинна обмотка не задіяна. Задіяна буде тільки один вивід із первинної обмотки. Зараз я цю первинну обмотку поставлю на конденсатори і подивимося, яка буде наслідки. Вчора я демонстрував, зараз ще раз повторимо. Так, на вилку Авраменка подається заземлення. Білий провід, от він у нас іде, от заземлення там у нас. І на середню точку вихід із трансформатора. Вторинна обмотка у нас виходів немає тут. От вона, тут спеціальні шнури, такий факт того, що тільки вихід із трансформатора, і корпус у мене, на корпус під'єднаний саме генератор. Тобто прямого зв'язку між обмотками немає, є тільки магнітний зв'язок. І дивимося, що у нас відбувається по заряду.
Так, вчора я показував цей експеримент, і заряд був більше, ніж 600 вольт. Ви побачили, що тут дійсно більше, ніж 600 вольт. Зараз я намалюю схему, щоб було зрозуміло, тому що тут дуже багато проводів і зараз знову будуть нарікання, що ти, дядько, показуєш, нічого нам не зрозуміло. Зараз роблю зупиночку, малюю схему і поясню, що це я робив на схемі. Так, цю схему ви вже бачили в моїх попередніх відео. Оце збірка цих конденсаторів, так як намальовано. І тут одна вилка Авраменка і друга вилка Авраменка. В даному експерименті отут цей провідничок як був голий, так і залишився. І переходимо тепер до цієї схеми, яку ми тільки ще випробовували. Оцей у нас провідничок голий був, але заземлення у нас стояло саме з цієї сторони, тому що цей якби місточок, ну, вилка Авраменка, півмоста, заряджали саме цю пару конденсаторів, ці два конденсатори. На ці конденсатори у нас нічого, якраз саме сюди нічого, ну, але земля була під'єднана так. Саме цікаво в цій схемі подивитися на цей трансформатор. Дивимося. Генератор от у нас виходить на корпус. Конструкція цього трансформатора, отут у нас середня точка, от, вона виходить на корпус. Тобто, якщо подивитися на схемі, от у нас так і виходить. Тобто, якщо подивитися, у нас тут коло не замкнене, іде енергія тільки по одному проводу, заходить на трансформатор і поширюється тут, струм не може проходити, оскільки коло тут у нас на цій обмотку не замкнене. Тобто ми тут бачимо тільки магнітну складову. Далі дивимося, знову ж таки, вторинна обмотка. От у нас як в схемі намальовано, так заходило сюди на середню точку. От. І вже на вилку Авраменка от, подавалося заземлення. Оце така схема. Якщо брати згідно теорії, то у нас тут коло не замкнене, тут струм у нас не проходив, тут у нас струм не проходив, тобто нібито цей коло розірване. Якщо подивитися заряд, для того, щоб у нас заряджалися ці конденсатори, у нас повинна тут проходити енергія. Тобто це коло нібито замикається. На практиці ми так побачили, що енергія через Цей трансформатор проходить, але це трошки інша енергія, над якою я вже працюю вже більше місяця. Час плине досить таки швидко. От, але сьогодні отримав декілька таких цікавих моментів, з якими з вами ділюсь. Схему продемонстрував, щоб вам було хоч якесь маленьке уявлення, з чим ми маємо справу. Але оце саме проходження енергії через трансформатор і через ці заряд цих конденсаторів, це досить таки цікаве явище. Буду рухатись далі і ділитися з вами. Підписуйтесь, ставляйте лайки, поширюйте. До нових зустрічей!